Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми будемо говорити про пересадку шкіри. Трансплантація – це метод, що полягає у пересадці реципієнту, органу чи тканин, взятих у донора або ж у самого пацієнта, але з інших ділянок тіла. Трансплантація є основним методом трансплантології. Кому і для чого потрібно проводити пересадку шкіри? Як правило, показом до проведення такого оперативного втручання є дуже важкі та глибокі опіки чи травми. Це естетичні недоліки, це глибокі рубцеві зміни. Наша шкіра є в першу чергу захисним органом, і порушення її цілісності може нести не тільки серйозні інфекційні гнійні наслідки, але й стани, які несумісні з життям. У деяких складних випадках пересадка шкіри є єдиним шансом для одужання пацієнта. Які у вас залишились запитання щодо трансплантації? Чи хотіли б ви дізнатись більше стосовно цієї теми? Залишайте ваші запитання, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.